Ісус Христа з початку 17 століття. Почуйте, як звучить мова українська проповіді Кирила Транквіліона-Ставровецького. Кирило Транквіліон-Ставровецький, Орáція на преслáвный день Рождества Сына Божія Господа нашого Ісуса Христа. Дивен Бог на висоті небесної, але дивніший в глибині смирення свого. Бо він див то немалий, іж Бог той, котрий так великою махину світ сей, небо і землю, со всею красотою своєю його сотворив. І єсть так велик той Бог, котрого величества небеса всі об'яти не можуть. Але то дивнішая реч, як отого Бога, так великого, малий живот об'яв пречистої Панни і вомістив невомістимого Бога. Дивен Бог на висоті небесної, маючи маєстат слави свої на херувіміх многочистих, і воколо маєстати його стоять тьми тьмами ангелов і архангелов, шестокрилих, пламеноносних серафімов і многочистих херувімов, той правдивий Бог, котрий живе в світі неприступном, а не іний, в глибині смирення свого почиває на руках чистої панни і на раменах її престол слави свої має. Вмісто херувімов і серафимов вол і осел предстоять йому, і вмісто світа неприступного темний вертеп і тіснущая пещера. То чудо паче всіх древних чудес, як отой Бог чудний і великий, і страшний, так смирився для збавлення нашого. Дивен Бог на високах. Той, котрий одівається світом, яко ризою, одіває сонце світлостю і місяця со звіздами просвіщає, а небо облаками одіває і земную наготу цвітами красними покриває, а море мглами повиває. Той Бог правдивий, а не іний, в глибині смирення свого пеленами тлінними повивається, яко отрочатко маленькоє. Великий Бог і наготу боства свого нестерпимого плотію покриває, то дивнішеє в глибині смирення Його. Дивен Бог на висоті, у величестві слави своїй і страшен зіло, обовім пред лицем Його страшної слави херувими і серафими лиця свої закривають, не сміючи ясно взирати на лице Його пресвітлоє і страшне, пред котрим небо і земля утікає і біжить бігом непостоянним. Але дивніший Бог той, а не інший, в глибині покори своєї, котрий утікає і біжить пред Іродом в Єгипет.
Бог великий і кріпкий, в смиренні же своєм стався якоби немощний. Дивен Бог на висоті небесной, котрий, отворивши руку свою щедробливою, живить і кормить все створення. Той же Бог правдивий, а не іний, в глибині покори своєї дивніший, яко потребує покарму і кормиться млеком пречистої панни. О, яко дивні діла твої, Цару пресвятий, Боже великий, чудний і страшний, вся сії приймав єси в прироженню нашим і справовал для збавлення нашого. Добровольно сталися Сину Божий Сином чоловіческим, аби нас починив синами Божіми, і смиренням Твоїм поставив нас великими в славі небесной і в царстві Твоєм преславном. А нищетою своєю збогатив єси нас богатством небесним довольно. Притом ми за такое добродійство Збавителеві нашому поклонімся, не в темном вертепі лежащому, але в світлом небі, на престолі херувимськом сидящому, одесную Отця Своєму, благословенного во віки віков, отдаємо йому честь і славу і хвалу, достойному і предостойному, а принесімо йому в подарок не злато сказительноє, але душі наші златовиднії, світящіся паче злата і сонця, вірою правдивою, седм крот полірованії огнем Духа Святого. През седм сакраментов і поклонімося Цару новорожденному і богоявленному, в мірі славящого явлення отдаймо йому поклонення, яко тому слава, честь і держава, хвалення і благодарення, купно з Отцем і Духом Його Святим, нині і всегда, і во всіх віцех нескончених, на обі страни без конця завішоних. Амінь.